Всім доброго ранку. Жужа, привітайся. Прочитала ваш коментарій, чи скоро ми будемо обрізати сад. Да ви знаєте, вже й пора. Я трошки ждала тепла, щоб на вулиці не замерзти. Позаростало роботи, Олена. Я сьогодні вранці встала, спочатку сходила в одне, ну, цікаве місце, а потім зразу пішла по саду. Так ви мене заінтригували. Так, роботи багато, бажання є, але побачу сьогодні, чи вийде, чи ні. Мій столик, квіти, персик. В прошлому році він зовсім засох. А в цьому році, дивіться, який гарний. У мене в цьому році дуже був гарний вчитель. Я називаю Мічурін. Ну, ви поняли, кого називають Мічуріни. Тих, хто розбираються у деревах. І навчив, як обрізати. Я обрізала, але обрізала, як хотіла. Ну, ви замітили, після п'ятдесяти років <laughs> я стала більш впевнена. Як умію, так роблю. А пару слів скажу відповіді на коментарі. Вчора вареники були, вареники ляпи, такі смачні, що пішли на ура за півгодини. Хотіла сказати, да, мабуть, скажу. Такі вареники, як я. <laughs> Божа ляпа. Так, це яблунька дуже гарна. Це тут у нас полуниця. Треба розбирати буде. Часник. Ну, скажу пару слів. Дивимось на дерево і дивимося, як вітки розположені куди. Якщо віточка йде отако, її можна навіть чимось би нагнуть, прив'язати, мені сказали. І оце віточка, і оце. Бачите, так нагнута. Це на цих віточках будуть квіти. А вітки, які йдуть вверх, вони нам не потрібні.
Хворіє, треба буде обов'язково обробити. Оце віточка гарна. І бажано вирізати усередині. Оце гарна віточка. Бачите, як іде? Ось покажу. А це прямо, вона не потрібна нам. Значить, ми її обріжемо. Оця семеринка в мене, в принципі, правильно обрізана. Ну, треба обновити, але правильно. На цій розлогій вітці буде дуже <laughs> багато яблук. Ой, наш рижик Бодя. Не можна. Оце ходить за мною весь час. Да? Ти мій кіт? Іди сюди. Привіт, от і я. Ви знаєте, чоловік, який до мене приходив, Паша. У нас там один є такий. У нього такі були смачні яблука, він мене угощав. Я йому робила молочку, а він приніс цілий кульок яблук, який виростив сам. Ой, які в нього смачні. І люди його хвалять. Так що будемо пробувати. Може, і ми виростимо дуже гарний урожай. Ой, подивіться на цю мою черешню. Це я посадила. Та взагалі я весь сад посадила. Тут колись була орна земля. Як хочете, вставлю силочку <laughs> на відео, де ми черешню з дівчатами рвемо. Покажу ще одну яблуньку. І треба вже їхати. Ну, ви поняли, топить грубу, вести молочку. В прошлому році мені порекомендували зрізати верхушки. Зрізала я верхушки, щоб яблуня йшла, як кажуть, вшир. І тепер не знаю. Ну тут теж, мабуть, зверху, вон, дивіться, є бокові. А те все, що пішло вверх, от що з ним робить? Ану, підскажіть, будь ласка. Є в мене деякі дерева, щоб випилять зовсім. Випиляю цю семеринку. Вона відслужила. Тут у мене полуниця була. Таке місце непогане. Там осталась одна віточка. Взагалі подумаю. Може, залишу. Це в мене тут слава переможцям садила. Але я не бачила ні одного яблука.
Їй, мабуть, уже теж років вісім. Ні, брешу. Отим уже по вісім. А це я садила трохи пізніше. Так, ну теж треба дивитися і правильно обрізати. Ось віточка гарна, бачите. Може, я й неправильно кажу. Але як обріжу, так і буде. Сьогодні точно не планую. Це я вам хочу показати мою грушу беру. Гарна вітка, бачите. На ній було стільки груш. Вона в мене теж, мабуть, років п'ять. Ну, така маленька чомусь. Мабуть, треба чи підкормити, обробити. Я цим займаюся, але, мабуть, може, недостатньо. А малини скільки обрізати. <laughs> Ви знаєте, як буде сонечко, так зразу і захочеться щось робити. Давайте вернемося ще до теплиці. Не було. Не знаю. Верх зірвало. Ну нічого, полагодимо. А так, слава Богу, стінки стоять. Брешу, не була, була. Я забула. Я вчора заходила вечором. Чомусь захотілося мені вже садити розсаду перця. У мене подруга каже, в неї вже зійшла. І я чомусь думаю, а я що хуже? Приготувала дві таких, мабуть, касети. Думаю, візьму менше. Ви знаєте, перезимували, я переживала. Дивіться, і тут ще часник лежить. Ну, капець. Ну, сказано, що з віку, то з толку. Так, дирка моя, показую. Нічого тут страшного, ми трохи його клеїли там скотчем, щоб не летіло. Так, щодо цибульки, нічого не сходить. Ні, трошки щось там сходить. Таке трошки, трошки, трошки. Трохи повиривалось щось. Ну, я думаю, в цьому році моя тепличка ще постоїть. Десь мій тут градусник є, глянемо зараз. А як правильно дивитися? вісімдесят два відсотки п'ять градусів тепла. Ох, прикольно.
Розкажу і буду вже бігти. Ще був один такий коментарій. Баба подалася в блогери. Ну, подалася. <laughs> Ви знаєте, мені дуже цікаво. Цікаво знімати, цікаво монтувати. Я при цьому получаю масу емоцій. Мабуть, це моє. У мене немає внуків, як казав колись мій син. Мамо, дуже цінна інформація. Я ще не бабуся, не фізіологічно, не практично. Так що будемо думати, що мені ще не пізно в блогерство. Все. Дякую вам за перегляд. Таке відео цікаве, мабуть. Всім миру та добра. До зустрічі. Я вас люблю.